І наприкінці цієї години про Державну міграційну службу поговоримо, про її роботу стало, адже служба відновила роботу, зокрема, і в Херсоні, Великій Олександрівці, Високопіллі і Нововоронцовці. Про це інформують в обласній військовій адміністрації.
Наталія Науменко, голова Державної міграційної служби України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю, шановні глядачі. Дійсно, Державна міграційна служба і спільно з Міністерством внутрішніх справ України продовжує активно відновлювати свою роботу на деокупованих територіях. Дійсно, ми вже розпочали роботу, повністю покриваємо Миколаївську область, з якою не працювали довгий період часу. Ми вже працюємо в самому Херсоні, вже активно починаємо надавати адміністративні послуги нашим громадянам. Зокрема, це стосується документів, які були втрачені або знищені в період окупації Херсону. Але ми також продовжуємо і розвиватися і надавати, не забуваємо наших громадян, які перебувають за кордоном наразі і які потребують постійної пильної уваги з боку держави. Ми всі вже знаємо, що наше державне підприємство «Документ» працює на території Варшави вже досить давно і досить успішно. Буквально вчора і сьогодні ми розпочали роботу, розширили наші послуги у Вроцлаві, там вже працюють мобільні буси. Також ми починаємо розвиватися і працювати на території Чехії, Словаччини, Німеччини. І зараз проводимо консультації з урядами цих країн для того, щоб максимально швидко відкрити спочатку мобільні офіси, а потім і стаціонарні. Тому що ми провели моніторинг і розуміємо, яка кількість наших громадян потребує документування закордонними паспортами. Це в першу чергу. Що дуже радує про те, що вони одночасно оформлюють, наші громадяни одночасно оформлюють і ай ді-картки, а це значить, це означає, що вони не втрачають цей сакральний зв'язок з Україною. Також ми розширюємо спектр тих послуг, які ми надаємо спільно з Міністерством внутрішніх справ України, це обмін посвідчень водія. І сподіваюся також, що найближчим часом будемо ще більше розширювати наше представництво за кордоном. Але що хотілося б ще...
А в який спосіб там відбувається обслуговування? Це реальна черга чи це за електронним записом можна зробити?
Тут є два формати, це є електронна черга і це жива черга. Але ми намагаємося моніторити нашу електронну чергу, тому що неодноразово виявляємо випадки, коли шахраї намагаються спекулювати цим питанням. І ми тут спільно працюємо з Національною поліцією України, вже відкрито ряд кримінальних справ, і це все проходить публічно для того, щоб такі випадки були як менше, як можливо менше.
Ось це, що стосується за кордоном. Але те, що я хотіла проінформувати, у нас є ще одна досить таки важлива постанова про те, що уряд України не забуває своїх громадян, які були насильницько вивезені Російською Федерацією з території України, з окупованих територій. Наразі вони перебувають на території Російської Федерації без жодних документів і не можуть повернутися в Україну. Тому урядом було прийнято рішення щодо експериментальної постанови у жовтні цього року, постанова номер дванадцять нуль один, яка стосується оформлення на території України посвідчень на повернення наших громадян. І от я хочу проінформувати, що сьогодні ми вперше оформили таке посвідчення на повернення. Україна вперше оформила, можливо, видно, можливо, ні, трошки, можливо, блинкає, але це дасть змогу після його отримання передачі на територію Російської Федерації все-таки нашим громадянам подолати такий довгий шлях, але повернутися в Україну і тут же оформити нормальні документи, ай ді-картки, закордонні паспорти. І це такий важливий, важливий крок підтримки наших громадян за кордоном.
Пані Наталі, на сам кінець, буквально тридцять секунд, як оцінюєте ситуацію з відімкненням електроенергії в великих містах, зокрема в столиці, в Державній міграційній службі, зокрема щодо відновлення тих чи інших документів? Адже знаємо, що є черги, є трива-, час дещо розтягнувся. А от скільки потребу, ну, скільки потрібно часу, щоб документи відновити або отримати якісь інші послуги? тридцять секунд.
Насправді, не дивлячись на те, що є суттєві перебої з електроенергією, Державна міграційна служба намагається максимально швидко, оперативно оформлювати документи. У нас взагалі зараз немає черги на оформлення ай ді-карток, вони оформлюються термінові сім днів, регламентні двадцять днів. І черги взагалі немає. Є певне напруження закордонними паспортами, це пов'язано з певною логістикою і процесами їх друку, але також ми спостерігаємо, що і Д М С, і Державна міграційна служба, і Поліграфкомбінат України в цьому плані працюють досить таки потужно.
Дякуємо. Що ж, дякуємо вам, Наталія.
І ця черга.
Наталія Науменко, голова Державної міграційної служби України, була щойно з нами. Мусимо завершувати.